Друзі, сьогодні ми вам розкажемо трошки про підсумок горизонтальний під два магазини АК або АР серії, який розміщується під задньою частиною плитоноски, саме в клапан. Зараз ми вам це покажемо. Всередині підсумку є пластик, який тримає форму, є резиночки для фіксації магазинів. Хоча магазини там і так доволі жорстко сидять, але резиночки суто для того, щоб коли ви сідаєте в машину, щоб ви не загубили десь, коли будете виходити з машини або при якихось діях. Зараз покажемо, як його встановити, плитоноску. Я буду використовувати зараз з перехідниками велкро, бо в мене ще стара версія плитоноски нашої. Тому що ми робимо? У нас тут вже встановлений захист попереку і відкритий клапан. Цей підсумок ми просто прикріплюємо до велкро клапану, таким чином, посередині його розміщуємо і заселяємо всередину таким чином і фіксуємо саму плиту. І далі ми вже можемо вставляти магазини і використовувати їх за призначенням.